Учні, коли увиділи приглашенного Матфея, ведь не роптали на Ісуса, сказали: «Ты што нам у середу забиваєш фінансиста, торгаша?» Ні, они прийняли його. Но, як написано в Євангелії, Матфей ще зробив гостину, прикликав усіх бідных, а потом при Ісусові сказав знаменитоє слово: «Господи, я знаю, що я грішник. Я знаю, що я деколи брав налоги більше, чим треба. Но тепер, Господи, Ты прийшов в мій дом, і я міняю образ жизни. Я готовый половину імення мого роздати нищим, а кому я штось більше взяв, вернути вчетверо», по-славянськы четверицею. Так от, люди і апостолы Христові чули покаянну річ, велику, славну, почому так нам і образ Матфея дуже важный. І тоді Ісус сказав знамениті слова: «Нині прийшло спасення дому сему, бо і сей став, син Авраамов, став наслідником Царства Божого». І мы нині тоже йдемо до церкви, а по дорозі нас можуть переслідувати, а мы розуміємо, мы маємо нагороду Царства Божого за свою віру. Сей світ нас буде тягати, унижати, оскорбляти. Но мы помниме правило. Прийшов Господь не праведників, не книжників і фарисеїв, не лжеців і обманщиків, не якихось там великых славных сього світа кликати, а покликав грішників. Неважно, в якому стані, в якому сані, в посаді. Крок до сповіді — то першый крок до спасенія душі. Матфей осознавав свої гріхы, а потому він дуже переживав, коли одного разу до його дому прийшов Ісус, і він на поклик його пішов зразу за ним, розкаявся і став подлинным апостолом, котрый ще й написав перше Євангеліє на єврейському языкови, арамейському. Но текст тот не сохранився, но быв переведеный текст на старогреческий язык. І што ще інтересно сталося од Матфея? Матфей, як читаємо в 11 главі, в 3 віршови, каже: Ісус Христос, подлинный Месія, предреченый пророками, і другого такого не буде. Што значать ці слова? Ведь прийде ще другый, Месія, ім'я котрому Антихрист. Но нас Євангеліє предупредило: Ісус подлинный Месія, і другого подлинного не буде. Поэтому, коли прийде Антихрист, православні християни канонічної церкви, маючи доброє зрение, добрый слух, доброє восприятие, маючи образ Христа, упознають з первого погляду Антихриста, якби ся не крив під миротворця, хорошого, любимого, доброго, там будуть видні роги з голови і копита ізнизу, як пишуть наші предки, коли предлагали видіти, який то буде Антихрист. Но так важно нам то знати, що сьогодні од нас Господь требує тот же самый путь. Мы живемо у світі і прикасаємося различным гріховным ситуаціям. І оскільки не можемо остатися незамарані, десь падеме в гріхи, Господь лишив нам сповідь, як некий каждодневный душ приймає чоловік після труда бденного. І потому сповідь стала неким образом перший крок до покаяння або грішника до повернення у число ізбраних Божиїх. Завершив своє життя апостол Матфей у Ефіопії. Там він ісцелив біснуватих князя і його придворних, а ті рядом його язичники були, обвинили, що він колдує, ворожить, що він бусуркун. І Матфея поклали у яму, а на яму поклали хворосту, а запалили. А кідь виділи, що ще Матфеєві нич не є, ще добавляли. Но коли увиділи, що Матфей остався без всякого вреда, порозуміли і розкаялися, і тут же тут князь прийняв крещеніє і став єпископом, а апостол Матфей спочив. І мы одного разу всьо лишиме, но чим скорше лишиме, тим скорше будеме мати силу піднятися у вись духовну, а в вічности, по милости Божої, і наслідувати Царство Божоє. Амінь.